Ковід відступив, а ось гострі респіраторні вірусні інфекції невпинно поширюються серед населення. І це характерно для такого періоду, наголошують медики. На сьогодні в Ніжині одиниці хворих на ковід і декілька десятків на застудні вірусні інфекції.
Дуже добра тенденція, що ковід від нас відійшов. Але зараз респіраторно-вірусний період і збільшується кількість хворих на гострі респіраторні захворювання. Ці пацієнти в основному лікуються амбулаторно. От станом на ранок у нас до 50 хворих таких є. Вони всі отримують амбулаторне лікування. Стосовно ковідних хворих, коливається ця цифра від 8 до 11 пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні в міській лікарні, і 1-2 пацієнти в районній лікарні.
Заступник Ніжинського міського голови Ірина Грозенко запевняє, що Ніжинська центральна міська лікарня готова боротися з коронавірусною інфекцією і надалі. Для цього заклад забезпечено усім необхідним.
Для цього в нас є киснева станція, яка з повітря виробляє кисень, є в достатній кількості кисневі концентратори. Кисневими концентраторами в нас повністю забезпечений центр первинної медико-санітарної допомоги, і хворі, які знаходяться вдома, мають можливість по заключенню сімейного лікаря взяти цей концентратор додому і отримувати кисень з концентратора прямо вдома. Далі людина вилікувалась, концентратор повертає назад у центр первинної медико-санітарної допомоги, тобто в нас є обмінний фонд концентраторів.
Проте медики сподіваються, що такого напливу ковідних хворих, як на початку пандемії, більше не буде.